Презентація дипломної роботи бакалавра на тему дослідження та програмна реалізація систем обліку виробництва дронів. Підготовлена студентом групи КНТ 110 Виноградовим Миколою Миколайовичем. Метою роботи є розробка системи, яка забезпечує облік виробничої діяльності підприємства з виробництва дронів. Предметом даного дослідження є технології програмного забезпечення систем обліку виробництва дронів, які би забезпечили належну ефективність. Основна задача розробки – розробити систему, яка би дозволяла підвищити надійність та спростити роботу з облікової діяльності підприємства. Під час виконання роботи було проаналізовано існуючі аналоги, а саме QuickProfit, Torgsoft та Ukrscrap. Під час аналізу було виявлено, що вони не виконують весь спектр необхідних задач. Наприклад, Ukrscrap не має можливості працювати через інтернет, не підтримує різні типи користувачів та має дуже незручний інтерфейс. Torgsoft не вміє формувати звіти і також не підтримує різні типи користувачів. QuickProfit може працювати тільки через інтернет, оскільки можливість працювати через локальну мережу в нього відсутня, і він не вміє формувати звіти. У зв'язку з вище перерахованими недоліками аналогів було прийнято рішення розробити власне програмне забезпечення для виконання обліку виробництва дронів, яке подолає вказані недоліки. Структурно програмне забезпечення складається з двох частин – серверна частина та клієнтська. Клієнтська частина складається з форми встановлення параметрів підключення до сервера, форм авторизації і реєстрації, головного меню, форм постачання матеріалів, виготовлення дронів, продажі дронів, форми формування звітів та модулів, які забезпечують надсилання серверу повідомлення та як результат отримує відповідь від нього. Серверна частина складається з модулю зв'язку сервера, модулю обробки запитів, модулю безпеки даних та модулю, що забезпечує роботу з базою даних. Програма функціонує наступним чином. Для початку потрібно запустити серверний застосунок. Після того, як він отримав доступ до встановленої бази даних, потрібно запустити клієнтський застосунок. Після цього клієнта зустрічає форму встановлення параметрів підключення, на якій можна вказати IP-адрес сервера та його порт, або встановити параметри поточного комп'ютера, на якому відкритий застосунок. Після цього клієнта зустрічає форма, на якій може виконати авторизацію або реєстрацію користувача. Після авторизації відкривається форма навігації, за якою можна перейти на форму створення запитів або, в залежності від ролі користувача, на форму складського менеджера, спеціаліста з виготовлення дронів та менеджера з продажу. Основний механізм роботи для даних форм наступний. Користувач вводить дані у спеціальні поля для введення та натискає кнопку, після чого формується та відправляється запит до сервера. Серверний застосунок, у свою чергу, постійно прослуховує вхідні запити і, у випадку наявності такого, відправляє його на перевірку.
щоб виявити маніпуляції з базою даних, до яких користувач не повинен мати доступ. Після цього даний запит проходить обробку і, в залежності від його вмісту, виконується запит до бази даних. Результат цього запиту направляється клієнту. У випадку, коли запит до бази даних не повертає результат, або він з помилкою, то програма виведе відповідне повідомлення і відправить клієнту або порожнє значення, або повідомлення про відповідну помилку. Для збереження даних використовується база даних під управлінням СКБД PostgreSQL. Розроблена схема бази даних складається з 14 таблиць для збереження даних: Users – користувачі, Managers – менеджери з продаж, Specialists – спеціалісти з виготовлення дронів, Buyers – покупці, Sales – продажі, Drone Composition – склад дрону, Drone – дрони, Components – компоненти, Component Composition – склад компонента, Base Components – базові компоненти, Good of Suppliers – товари постачальників, Deliveries Made – зроблене постачання, Suppliers – постачання, Materials – матеріали. Слід також зазначити, що для розробки програмного забезпечення використовувалася мова програмування C# з IDE Microsoft Visual Studio 2017 Community Edition. Даний вибір обґрунтований наявністю в C# підтримки .NET компонентів, типізації та модулям, які дозволяють напряму працювати з базою даних PostgreSQL. Вибір IDE обґрунтований в першу чергу її великою сумісністю з обраною мовою програмування, швидкістю роботи та її доступністю. Клієнтська частина програми, з якою може працювати користувач, представлена у вигляді семи графічних форм. Форма встановлення параметрів підключення, авторизації, навігації, спеціаліста, менеджера з продаж, складського менеджера та форм формування звітів. Всі форми розроблені з використанням .NET компонентів. Серверна частина системи не містить графічних форм, її представлена у вигляді консолі. Користувач не може вводити в неї дані. В ній відображається вхідний запит від клієнта та надіслана йому відповідь. Як висновок, можна сказати, що розроблена програмна система, яка призначена для обліку виробництва дронів, дозволяє спростити процес та підвищити надійність обліку виробництва дронів. Як приклад, де може використовуватися розроблена система, це підприємство, що займається виготовленням дронів або їх виробництвом.